Вітаю всіх телеглядачів. На календарі п'ятниця, 24 січня, кінець робочого тижня. Інформаційний випуск новин, як завжди, о цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Сьогодні разом з колегами розкажемо вам про таке. Тиждень молитов за єдність християн підтримують традиції. Топ найвідвідуваніших локацій Закарпаття, підсумки туристичного сезону, прощання із захисником, шана герою. В Україні за результатами проведених репатріаційних заходів вдалося повернути тіла 757 загиблих військових. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед повернених оборонців 451 з Донецького напрямку, 71 з Бахмутського напрямку, 51 з Вугледарського напрямку, 13 з Луганського напрямку, 137 із Запорізького напрямку. А ще 34 загиблих повернули з моргів на території РФ. Над поверненням полеглих спільно працювали Координаційний штаб, Генштаб ЗСУ, СБУ, МВС, Офіс уповноважений Верховної Ради з прав людини, Секретаріат уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, ДСНС, а також інші структури сектору безпеки та оборони України. Також поверненню сприяв Міжнародний комітет Червоного Хреста. Як пояснили у координаційному штабі, особовий склад ЗСУ перевозить репатрійованих полеглих до визначених державних спеціалізованих установ, організовує передачу загиблих правоохоронцям у системі МВС та судово-медичної експертизи в системі МОЗ. Там обіцяють, що слідчі спільно з експертними установами у найкоротші терміни встановлять особи загиблих. Станом на 1 січня 2022 року чисельність населення України в кордонах 1991 року становила 42 мільйони осіб. До серпня 2023 року ця кількість знизилася до 36,3 мільйонів осіб. З них 31,5 мільйонів людей живе на підконтрольній українській владі територіях. За оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя НАН України, до 2041 року населення України може скоротитися до 28,9 мільйонів осіб, а до 2051-го – до 25 мільйонів. Щоб запобігти цьому, Міністерство соціальної політики створило стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року. Вона має на меті забезпечити довгострокове відтворення населення України, зокрема в умовах війни, епідемії, бідності, економічних криз, екологічних і техногенних катастроф. Щоб протидіяти цим чинникам і забезпечити довгострокове відтворення населення України, у міністерстві визначили 6 стратегічних цілей.
Перше – підвищення рівня народжуваності, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення, забезпечення оптимального розміщення населення на території України, адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довголіття та розвиток можливостей для якісного життя в Україні. У постанові номер 894 Кабмін ухвалив, що підприємці мають приймати безготівкову оплату за товари та послуги. Найпоширеніший спосіб приймання безготівкових оплат в магазині – це встановлення банківського терміналу. Проте це також можуть бути додатки та сервіси, що більш зручно для виїзної торгівлі. Власне, все залежить від чисельності населення, де ви ведете підприємницьку діяльність. Відтак, з 1 січня 2023 року підприємці, що продають товари або надають послуги у містах, де живе понад 25 тисяч осіб, з 1 січня 2024 року у населених пунктах з населенням від 5 до 25 тисяч осіб. З 1 січня поточного року у містах та селах, де менше як 5 тисяч населення. З 1 січня 2026 року усі, в тому числі безготівкову оплату, мають приймати ФОП першої групи, а також ті, хто продає через торгові автомати, виїзну торгівлю або власноручно вирощену продукцію. Традиційно з 18 по 25 січня різні конфесії Закарпаття по черзі збираються у різних храмах на екуменічну молитву. Екуменічний означає той, що сприяє співпраці та єдності між християнами. Така ініціатива має сторічну історію. Проведення молитовного тижня започаткував у 1908 році Пол Вотсон, американський пастор англіканського віровизнання, який через рік став католиком. Активно поширювати цю ідею почали в 30-х роках минулого століття. Як духовенство Закарпаття спільно молилося в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі, далі в сюжеті.
Чи віриш ти в це? Такою стала тема молитви та роздумів у Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Вже традиційно в Ужгороді триває тиждень молитов за єдність християн 2025.
Йдеться про розмову Марії і Марти з Ісусом Христом. Чи ти віруєш? І якраз цього року ми маємо 1700 років від Першого Нікейського собору, який був зібраний імператором Константином в 325 році, в якому взяло участь 318 отців церкви, переважно східної. І якраз тоді почався формувати символ нашої віри. То, що ми кажемо, молитва вірою. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя. Якраз там на грецькій мові все це народилося.
Щороку з 18 по 25 січня різні конфесії Закарпаття по черзі збираються у різних храмах на екуменічну молитву. Вперше до такої молитовної ініціативи долучилися представники єврейської громади Ужгорода.
Це молитва єднання серед тих, хто вірить в Ісуса Христа, і ми вирішили доєднатися до неї, тому що для нас це дуже важливо, і ми також віримо в нього. Думаю, що для Бога дуже важливо єднання всіх, хто в нього вірить, і всіх, хто його цінує, і єднання його дітей.
Віра, особливо у складні часи, як ніколи допомагає вижити й йти далі. Для українців під час війни, коли гинуть люди, важливо покладатися на Господа Бога, а також знати, що ми не одні, а об'єднані спільнотою та вірою.
Найважливіше у житті людини – це віра. Без віри не можна Богу подобатися. І без віри ми самі не можемо знайти сили для того, щоб жити у цьому земному світі. Хто вірить в нього, має життя вічне. Ми, люди в цьому земному світі, якщо чисто думаємо земними нашими категоріями і не віримо в воскресіння тіла, то ми губимо весь сенс нашого життя.
Понад сотню років триває така молитовна традиція на знак примирення усіх конфесій, незалежно на розбіжності релігійні чи історичні.
В Україні понад 70% громадян вважають, що українською мовою розмовляти престижно. Про це свідчать результати проведеного Центром Разумкова опитування, які оприлюднив на прес-конференції в Укрінформі заступник директора соціологічної служби центру Михайло Міщенко. Зокрема, на питання, якою мовою більш престижно розмовляти серед їхніх друзів і колег по роботі чи навчанню, українську назвали 75,5% респондентів, 6% російську, 16% відповіли байдуже якою. За словами Міщенка, у 2015 році розмовляти українською вважали престижним 43% респондентів, 21,5% опитаних обрали російську, а 29% громадянам було байдуже, якою мовою розмовляти. Мирослав Білецький отримав відзнаку від Міністерства оборони України за сприяння обороні. З рук представника оперативного командування «Північ» полковника Миколи Журавльова отримав відзнаку Міністерства оборони України за сприяння обороні, повідомляє очільник краю. Вдячний міністру Рустему Умєрову, Миколі Журавльову за оцінку та підтримку. Це відзнака для всієї команди. Дякую всім нашим захисникам і захисницям, які мужньо боронять нашу державу на полі бою. Щодня працюємо над підтримкою військових, готуємося до чергової поїздки на передову. Водночас спілкуємося з нашими захисниками і в тилу. Хлопці дуже винахідливі, щодня шукають і знаходять способи ефективніше знищувати окупантів. Готовий підтримувати ініціативи, допомагати, бо всі зусилля кожного з нас заради головної мети – миру, пише голова Закарпатської ОВА. З гастролей у Великій Британії повернувся Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполя, який через війну релокувався і продовжив працювати в Ужгороді. Закордонній публіці актори представили свою виставу «Маріупольська драма». Акторам вдалося здивувати закордонну публіку, а ще назбирати чимало донатів. А от коли виставу можна буде подивитися в Ужгороді, розкажуть наші журналісти.
Поставили собі за мету розповісти всьому світу про навмисне зруйнований російською авіабомбою Маріупольський театр, у якому перебувало тисячі українців, і почали діями.
Таку інформацію, що 4 зірки данці – це не тільки моментально. І всі вистави були реалізовані. До речі, я ще хочу доповнити, що
Актори Донецького драмтеатру розпочали турне Європою із п'єсою «Маріупольська драма». Першими побачили виставу глядачі Великої Британії.
8 січня ми вилетіли в Манчестер. Що стосується Манчестера, я вам скажу, нам дуже було приємно відчувати себе по-справжньому українцями там. Ставлення, відношення і британців, і діаспори української було настільки достойно, настільки це було вражаюче. Нас ніхто не жалів. З нами розмовляли як сильними, впевненими в перемогу в себе українцями.
Кожен із шести показів п'єси у будівлі театру «Хоум» пройшов з аншлагом.
Тому дякую всім, хто приймав участь.
Вистава «Сторітелінг» отримала схвальні відгуки від англійських критиків та відомих акторів.
Важко стати
Актори кажуть, закордонний глядач зовсім інший, тож і вистава відкрилася по-новому.
доньці і синові. Людина, яка була там, яка відчула. Вистава отримала 4 зірки. Це рейтинг, театральний рейтинг в Манчестері, не тільки в Манчестері, в Великобританії. Кажуть, що 5 зірок отримала Тіна Тернер і Майкл Джексон, а ми 4. Це ми розуміємо, що це дуже великий показник.
Рейтинг.
А 5 зірок відгуки отримали. Це говорить про те, що люди сприймають нашу історію, цікавляться нашою історією.
Маріупольська драма – правдива історія акторів, які пережили під час трагедії 16 березня в театрі, в якій росіяни кинули бомбу.
Це і в першу чергу рекомендація. Я вам відкрию такий секрет. Коли ми приїхали, у нас було 6 вистав. Головне, що я хотів би сказати, що «Маріупольська драма» – це перший проєкт сумісний між Донеччиною і Закарпаттям.
П'єсу актори не грають, а фактично щоразу заново переживають на сцені. П'єса розповідає людям правду про трагедію, що сталася в Маріупольському театрі.
Як режисером і я як драматург почали роботу над цим матеріалом.
Її створив відомий автор Олександр Гаврош.
2 місяці тривала напружена, дуже напружена робота з тими людьми, які приїхали. Тоді була невеличка група, десь 15 чоловік приїхало, і практично з кожним я робив інтерв'ю. Той матеріал, що назбирався, він ще шліфувався вже і під час репетицій. Більше того, навіть коли відбулася прем'єра і вистава вже жила своїм життям, постійно вносяться якісь зміни, сталася і заміна актору, і таким чином вистава постійно живе.
З цією п'єсою актори релокованого в Ужгород Донецького театру вже об'їздили майже всі громади Закарпаття.
Далі продовжувати. І що ти відчуваєш, скажи, ти вже зростає того, що маю я. І якщо це зупинить.
Побували і в інших регіонах країни.
Маріупольський театр був тимчасово переселений, переміщений до міста Ужгород. І з тих часів театр розвивається, театр поповнюється, поповнюється молодими артистами. Театр відтворив репертуар дуже потужний. Ця вистава Вона продовжує жити, вона продовжує бути меседжем на весь світ.
В Ужгороді наступний показ маріупольської драми відбудеться 31 січня. В березні ж виставою актори вирушать у турне до Молдови, Парижа, Мілану, Загреба, Берна та Відня.
Закарпаття у 2024 році стало другою областю в Україні за вартістю нового житла та третьою за вартістю вторинного житла. Середня вартість нової квартири в області зросла на 14% та склала $1171 за квадратний метр. Найвища ціна за квадратний метр нової квартири у Києві – $1342. Проте за рік вона знизилася на 4%. Третю сходинку за вартістю нового житла посідає Львівська – $1090 за квадратний метр, додатково 3% протягом року. На ринку продажу вторинного житла кількість пропозицій протягом року на Закарпатті зросла на 33%. У 2024 році область посіла третє місце по Україні за вартістю вторинного житла. У середньому на Закарпатті однокімнатна квартира коштує понад 69 тисяч доларів, двокімнатна – понад 82 тисячі доларів, трикімнатна – 95 тисяч доларів. Найдорожчою локацією для купівлі вторинного житла залишається Київ. У середньому 79 тисяч доларів за однокімнатну квартиру, 115 тисяч доларів за двокімнатну квартиру та 155 тисяч доларів за трикімнатну квартиру. Другою за вартістю є Львівська область, а третю сходинку разом із Закарпаттям ділить Волинська область. Середня ціна квадратного метра нової квартири в регіоні зросла на 14% за рік і досягла $1171. За прогнозами рієлторів на 2025 рік ціни на первинне житло в Закарпатті можуть зрости на 20-25%, тоді як вартість вторинного житла залишиться стабільною. Станом на 1 січня 2022 року чисельність населення України в кордонах 1991 року становила 42 мільйони осіб. До серпня 2023 року ця кількість знизилася до 36,3 мільйонів осіб. З них 31,5 мільйонів людей живе на підконтрольній українській владі територіях. За оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя НАН України, до 2041 року населення України може скоротитися до 28,9 мільйонів осіб, а до 2051 – до 25 мільйонів. Щоб запобігти цьому, Міністерство соціальної політики створило стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року. Вона має на меті забезпечити довгострокове відтворення населення України, зокрема в умовах війни, епідемії, бідності, економічних криз, екологічних і техногенних катастроф. Щоб протидіяти цим чинникам і забезпечити довгострокове відтворення населення України, у міністерстві визначили 6 стратегічних цілей.
Перше – підвищення рівня народжуваності, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення, забезпечення оптимального розміщення населення на території України, адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довголіття та розвиток можливостей для якісного життя в Україні. Закарпатця, підозрюваного у смертельному побитті, екстрадували з Німеччини. У серпні 2023 року в селі Порошково група осіб увірвалася до будинку односельця, побила його палицями та розтрощила майно. Постраждалий помер у лікарні. 33-річний підозрюваний утік за кордон, але завдяки прокуратурі його екстрадували з Німеччини. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Триває робота над екстрадацією спільника. Сьогодні в Мукачеві в соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин прощання та похорону з померлим героєм Русланом Цибарем. Чоловік був військовослужбовцем військової частини А-2960. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Провели героя у останню путь наші журналісти.
Дзвони собору Успіння Пресвятої Богородиці дзвеніли тяжко й тужливо, ніби оплакуючи тих, хто віддав найдорожче заради майбутнього. 24 січня мукачівці зібралися в храмі, щоб провести в останню дорогу героя Руслана Цибаря, який захищав свою землю, поки не віддав за неї життя.
Ми маємо приклад воїна Руслана. Можливо, і він боявся, але він пішов туди, де гаряче, як ми кажемо, де є вибухи, де стріляють. І там і завершив своє земне життя, на жаль. Завершив своє земне життя там. А ми з вами, дорогі у Христі, пам'ятаємо історію, бо вона є вчителькою нашого життя, вона вчить нас. Покладаймо свою надію на Бога, що з Богом ми переможемо.
Руслан був не просто військовим, він був другом, сином, батьком, чоловіком, сусідом. Він був тим, хто встиг запалити в серцях інших любов до свободи і рішучість боротися до кінця.
Воїн Руслан, який народився 1983 року і прожив 42 роки, прощається від дружини Діани та дітей, дочки Дарини та сина Максима. Прощається від тещі Надії, прощається від брата Василя.
42-річний Руслан Цибар служив солдатом у 10-му окремому мотопіхотному батальйоні «Полісся». Помер захисник 20 січня 2025 року. Люди проводжали героя з вигуками «Слава Україні» і «Героям слава», нагадуючи, що втрата кожного бійця – це рана, яка пульсує у серці нації.
День був пронизаний болем, але й глибокою надією. Руслан і такі, як він, довели, що їхній дух незламний. Герої не вмирають. Їх пам'ятають у молитвах, у піснях, у кожному мирному дні, який вони подарували ціною власного життя.
У Закарпатській області 24-річний українець намагався незаконно перетнути кордон через засніжені гори і потрапив до реанімації. Як повідомили у відомстві, 24-річний житель Кіровоградської області намагався незаконним шляхом перетнути державний кордон і потрапити до Румунії. Чоловік обрав маршрут через засніжене високогір'я і не розрахував власні сили. Через екстремальні погодні умови втікач не зміг рухатися далі. Прикордонники та рятувальники знайшли туриста за 10 метрів до кордону. Його пошуки тривали понад 7 годин. Постраждалого переодягли в теплий одяг, напоїли чаєм і передали медикам. Наразі порушник перебуває в медичному закладі з переохолодженням та зневодненням. Розсилала наркотики поштою. В Ужгороді на торгівлі канабісом і метамфетаміном викрили місцеву жительку. За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури 37-річну місцеву жительку затримали за підозрою у незаконній торгівлі наркотиками та психотропами. Її дії кваліфікували за частиною 1-2 статті 307 Кримінального кодексу України. Жінці найближчим часом оберуть запобіжний захід. Прокуратура та слідчі вже звернулися до суду з відповідним клопотанням. Правоохоронці задокументували, що протягом останніх 2 місяців ужгородка систематично збувала канабіс та метамфетамін. Для цього згортки із забороненими речовинами маскувала серед побутових речей і надсилала поштою по Україні. Задля конспірації постійно змінювала місця відправки та використовувала змінені анкетні дані. Вчора за місцем проживання підозрюваної провели обшуки, у ході яких правоохоронці вилучили пакетики із речовинами, схожими на наркотики та психотропи. Їх відправлять на експертизу. Також у квартирі жінка зберігала необхідні для фасування товару електронні ваги та сотні пустих зіп-пакетів. Подальше досудове розслідування здійснює Ужгородське райуправління поліції. За інкримінований злочин підозрюваній може загрожувати до 10 років ув'язнення. На Ужгородщині у річці виявили тіло місцевої жительки. У селі Тур'я-Поляна у річці виявили тіло 66-річної жінки. Про подію повідомили до служби порятунку з поліції. На місце події негайно виїхали рятувальники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Перечин. Тіло загиблої було вилучено з води та передано працівникам поліції для проведення відповідних експертиз та встановлення причин трагедії. Тіло 66-річної місцевої жительки знайшли у річці Тур'я. Рятувальники вилучили тіло жінки та передали працівникам поліції. Деталі трагедії наразі з'ясовують.
Туризм – один з пріоритетних напрямків розвитку Закарпаття. Попри війну, ситуацію в країні, край приваблює відвідувачів природою та своїми родзинками. В управлінні туризму та курортів ОВА краю підбили підсумки 2024-го туристичного року. Чи збільшився туристичний збір та які найбільш відвідувані локації Срібної землі, дізнавалась Ірина Ковальчук.
Природні ландшафти, історичні, культурні, архітектурні пам'ятки, музеї, курорти. Туристичне Закарпаття має чим дивувати гостей. Підбиваючи підсумки 2024 року, в управлінні туризму та курортів ОВА краю визначили топ найвідвідуваніших локацій.
У нас є багато музеїв, і найбільш відвідуваніший цього року був Ужгородський замок. Це більше 200 тисяч було прийнято туристів. Але крім того, у нас є Мукачівський замок, який десь біля 150 тисяч відвідувачів отримав, музей Бокшая і Ужгородський скансен. Крім того, не забуваємо про такі маленькі музеї, такі автентичні, це Свалявський історичний музей районний, і Виноградівський районний музей. І так практично по кожному району є свої якісь такі автентичні музеї. Рахівської бринзи ми знаємо і так далі.
Вхід до музеїв краю для військових та їх родин безкоштовне. Так, минулоріч такою можливістю скористалися майже 50 тисяч осіб. А загалом музеї відвідало у 2024 році понад 570 тисяч.
Крім того, можемо говорити про національні парки. У нас 4 національні парки, національні природні парки в Закарпатті. І трошки статистика впала, але це може бути від того, що знову ж таки військовослужбовці проходять безкоштовно у нас, і їхні сім'ї можуть проходити як зі знижкою, так і безкоштовно. Трошки впала статистика, але в принципі ми бачимо, що люди відвідують і національні парки. Синевір – це 149, це найбільше. Потім Карпатський біосферний заповідник 17 тисяч, Ужанський національний парк 4,1 тисячі туристів і Зачарований край – це десь біля 2 тисяч туристів.
Понад 173 тисячі туристів загалом відвідали у 2024 році національні природні парки Закарпаття.
Розпочався був зимовий туристичний сезон, це гірськолижні відвідування гірськолижних курортів. Це у нас Драгобрат, Пилипець, Подобовець, Поляна і Красія буде відкриватися на цьому тижні. Тобто такі 4 основні точки, де відвідувачі їдуть саме за гірськолижними курортом. А крім того, відвідування цих самих національних парків, то що дуже гарно, то що там сніг у горах, і тому більш відвідуваніші ці локації.
Для порівняння, у 2023 році 4 національні природні парки Закарпаття відвідали майже 220 тисяч туристів. Це майже на 50 тисяч більше, ніж у 2024-му.
Туристи йдуть, але, наприклад, таке як нововведення сплата збору, так, або квитанція, або так далі, через QR-код в національних парках, тому що не потрібно йти до каси і платити в касу, а це зазвичай у нас якісь адміністративні будівлі, якщо, наприклад, в Ужанському національному парку, це в Березному, а ми хочемо поїхати в Стужицю, а це вже національний парк, а це різниця там декілька кілометрів. Тобто ніхто не буде в суботу-неділю їхати в адміністративну будівлю, де закрито, і сплачувати за квиток, так? Тому встановлюють QR-коди, де ти можеш зайти і купити цей в інтернеті квиток. Тому працюємо на те, щоб збільшити просто купівлю квитків, а й щоб люди розуміли, що сплачують за квиток для того, щоб упорядковувалися туристичні маршрути, маркування, очищення якихось лісомасивів і так далі.
Окрема увага промоції Закарпаття як всесезонного туристичного краю. Загалом за 2024 рік понад 23 мільйони гривень сплачено туристичного збору. Це більше майже на 5%, ніж у 2023-му. Найбільшими платниками туристичного збору були Поляна, Ужгород, Баранинці, Косонь, Мукачево і Берегово.
У 2024 році до загального фонду місцевих бюджетів області без урахування міжбюджетних трансферів надійшло 10,2 мільярдів гривень. У порівнянні із 2023 роком без військового ПДФО цей показник збільшився на 27,5%. Так, Закарпаття посіло третє місце в Україні за темпами росту фактичних надходжень загального фонду. Також наша область у трійці лідерів за темпами росту надходжень єдиного податку, плати за землю, а також податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки. Водночас є такі показники, які варто покращити. Йдеться про темпи росту до минулого року фактичних надходжень податку на доходи фізичних осіб. Тут Закарпаття посідає 13-те місце по країні, на 8-й позиції темпи росту податку на нерухоме майно, на 15-й акцизного податку. Закарпатські громади мають можливість активно розвиватися, зокрема завдяки підприємницькій діяльності. Щоб збільшити показники, стимулювати сплату податків до місцевих бюджетів, необхідно налагодити комунікацію з бізнесом, об'єднати зусилля, і тоді результати не примусять себе довго чекати. Нещодавно працівниками Чорногірського природоохоронного науково-дослідного відділення було знайдено сліди у снігу, ймовірно залишені ведмедем. Це рідкісне явище взимку, адже під час зимової сплячки бурі ведмеді зазвичай ховаються у барліг. Однак іноді, коли зима не надто сувора або ведмідь не встиг накопичити достатньо жиру, він може залишити свій барліг і почати блукати в пошуках їжі. Такі випадки часто трапляються в районах з нестабільними кліматичними умовами, де різкі перепади температур можуть створювати дискомфорт для тварин. В умовах, коли зима не приносить достатньо снігу або холоду, ведмеді залишаються. Це може бути небезпечно для людей, які опиняються поблизу лісових масивів або природних резерватів, де в цей час ведмеді шукають їжу. Незважаючи на те, що такі явища є рідкісними, вони відіграють важливу роль у вивченні поведінки ведмедів.
Спостереження за слідами допомагає науковцям розуміти, як зміни клімату впливають на поведінку диких тварин. Сліди, подібні до тих, що зображені на фото, можуть розповісти багато про пересування тварини, її розміри, стан здоров'я та навіть про те, де вона може знаходити їжу в цей період. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та офіційних сторінках у соціальних мережах. В студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!